Що тепер?
Хіба тобі не треба покарати дівчинку, що вмирає за всі її гріхи?
Потрібно, але заради тебе не буду.
Тобто ти пройшов такий шлях до Містик Фолз лише для того, щоб відступити, якщо я попрошу?
Ні, я пройшов такий шлях, щоб зловтішатися над тілом Кетрін, як ти поетично помітила. Але я скасую свої плани. За одне маленьке бажання.
І яке саме?
Я хочу твого зізнання.
Моє зізнання? Я нічого не зробила. Яке зізнання?
Про мене. Як тільки ми закінчимо, я піду. І ніколи не повернуся. Тобі більше не знадобиться дивитись на мене і приховувати наш зв'язок за ворожістю та огидою. Тобі більше не доведеться відчувати докори совісті за те, що ти відчуваєш до мене, не дивлячись на те, що я зробив. Я піду. І ти будеш вільна. Я просто хочу, щоб ти була чесна зі мною.
Я вчусь у коледжі. Я будую своє життя. У мене є плани на майбутнє і свої бажання. І тебе нема у цих планах. Добре? Немає.
Я зрозумів.
Ні, не зрозумів, бо так, я приховую наш зв'язок за ворожістю, бо так я ненавиджу себе за правду. Так що, якщо пообіцяєш поїхати і ніколи не повертатися, тоді так, я буду чесна з тобою, я чесно відповім, чого хочу.
Я піду і ніколи не повернуся. Обіцяю.
Добре.